Як доставляти товари з Китаю вигідно, безпечно і без конфіскації? Дуже часто я чую такі питання від моїх клієнтів і партнерів, тому давайте розбиратися. І найчастіше підприємці-початківці починають працювати з Китаєм, купуючи на таких маркетплейсах, як Pinduoduo, шістнадцять вісімдесят вісім і Taobao. І на прикладі даних інтернет-майданчиків ми розглянемо найкращий спосіб доставки товарів за кордону. І найдешевший спосіб доставки товарів за кордону – це карго-доставка. Тарифи низькі, швидка доставка, вигідні умови. Але мало хто говорить на початку роботи початківцям, що в карго-доставці немає консолідації. Вам потрібно зменшити об'ємну вагу для того, щоб доставка була дешевша. А консолідація – це по факту пакування всіх ваших замовлень в одну посилку, коли карго-доставка відправляє вам в тому вигляді, в якому відправив вам продавець. А якщо ти тільки починаєш працювати з товарним бізнесом і в тебе вже виникають складнощі з комунікацією з Китаєм, логістичними компаніями, тоді на початку я рекомендую користуватися посередницькими послугами викупу і доставки товарів за кордону, бо я знаю, як зменшити тобі собівартість товару в Україні.